23 this year Zakharchenko against World Junior Champion Volker.
Це відео з чемпіонату світу, де Соломія Винник здобула срібну медаль. Там вона змагалась з чотирма суперницями. Сестра Марії також мала 4 бої й здобула бронзу. Дівчата розповідають, сутичка триває 6 хвилин з 30-секундною перервою. За цей час треба встигнути перемогти.
І молдаванка була теж чемпіонка світу, така дуже сильна спортсменка, можна так сказати, фаворитка змагань. І, <laughs> чесно, ніхто не вірив, що Соломійка в неї виграє.
Так, ця сутичка мені найважчою, напевно, далась перша.
Так.
Я виходжу тільки перемагати, навіть нема якихось думок про поразку. Стараємось нав'язувати атакуючий стиль боротьби. І по ситуації дивитися, що робити, бо так, якщо чесно, не виходить, щоб собі придумав, хто й зробив.
Нині дівчата вже повернулись у Чернівці та продовжують тренування.
Це називається кидок млином. Давай, Марійка, далі. Далі прийом називається кочерга.
Роблять вправи на витривалість, загальну фізичну підготовку та крос. Такі заняття відбуваються вранці, ввечері боротьба на килимі.
Ще один кидочок вам покажу, називається бедро, кидок бедром.
Ну, наш тренер завжди нові вправи придумує, дивиться з інтернету, завжди щось нове в нас.
Найактивнішими своїми вболівальниками борчині називають бабусю та дідуся.
Бабусі з дідусем теж дуже підтримують і дуже переживають.
Переживають дуже. Бабуся, дідусь наша найголовніша підтримка. Не завжди бабуся в навушниках перед комп'ютером переглядає сутички.
Приїжджає дідусь нам помилки, <laughs> каже наші, розказує.
Дідусь вже вивчив все там прийоми, всяке за що, які бали дають. Дідусь вже все знає.
Борчині розповідають, свої перемоги присвячують батькам, які загинули в автокатастрофі, та бабусі з дідусем. Також на змагання завжди беруть іграшки, які подарували одна одній. Це їхні талісмани.
Ну, єдинороги такі, м'які іграшки, да.
М'які іграшки, так.
Ну, в мене єдинорог, в Соломійки це пандочка така. Я ще беру іграшку свою, яку мені мама подарувала десь в років 10, теж завжди її з собою вожу. Дуже цінна для мене.
Дівчата кажуть, результатами на чемпіонаті не задоволені, бо у своїх вагових категоріях налаштовувались на золото.
Бронза, срібло – це також нормальний результат, але, звичайно, не те, що ми хотіли.
Ми їхали тільки за золото.
Нащо тоді боротися, якщо получати всяке?
Хотіти срібло або бронзу.
Призерів багато, так, а переможець тільки один. І ми хочемо завжди всьому бути найкращими і першими.
Ще мій тренер казав, треба стремитися к максимуму. Мінімум сам прийде. От так ми так і стараємося по максимуму. Тому що перше місце і перше місце. І звання чемпіон – це і чемпіон.
За словами Марії, аби бути у формі, окрім тренувань, здорово харчуються та майже не їдять випічки, солодощів та чипсів.
Наша болюча тема, якщо чесно.
Ми дуже любимо солодке, якщо чесно, дуже. І намагаємось себе обмежити трошки, правильно харчуватись, бо, як кажуть, Це бензин. Чим заправиш, так і поїдеш.
Та перед змаганнями, особливо коли треба вагу там ганяти, притримувати, то це обмежуємо себе дуже.
Зараз готуватися до змагань стало простіше, бо мають відремонтований просторий зал. Раніше ділили приміщення з гімнастками, каже тренер борчинь Сергій Одинак.
Боротьба – це такий вид спорту, знаєте, от він творчий, і тут під кожного суперника треба підстраюватись, і під кожну ситуацію. Є там високі, є нижчі, є сильніші. І під кожного треба підібрати ключик. Тому тут на тренуваннях ми це все стараємося розібрати по детальках.
Наступна мета Соломії та Марії – стати чемпіонками світу з вільної боротьби серед жінок. Ірина Капуш, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.